Для того, щоб створити опитування за допомогою онлайн-форм в Google, в звичайному аккаунті чи в аккаунті Workspace використовують Google форми. Для цього авторизуємося в своєму аккаунті, заходимо в додатки, вибираємо форми і створюємо нову форму. Знизу будуть відображені ті форми, які ви вже створювали. Натискаємо і починаємо редагувати. З самого верху зліва можна змінити назву цієї форми. Це особисто для вас, як буде називатися ця форма у вас на Google диску. Тут можна змінити цю назву якось по-іншому. Це те, як будуть бачити вже ті люди, які будуть заходити на ваше опитування. І створюємо запитання вашої форми. Що можна тут створювати і якого типу можуть бути запитання. Натискаємо тут на список і бачимо, які це можуть бути запитання. Запитання можуть бути з короткими відповідями, це коли до одного рядка. Тоді текст запитання з короткими відповідями. Тут будуть ваші респонденти, відповідаючи на вашу форму, вводити свої відповіді. Може бути абзац, це коли тексту буде більше, ніж один рядок. Може бути з варіантами відповідей. Ви вводите, наприклад, запитання будь-яке. І вказуєте варіанти відповідей. Для того, щоб додати, ви просто клікаєте там, де є додати опцію, створюється новий варіант. І в кінці можна додати або варіант інше автоматично, або залишити його пустим, тоді не буде цього варіанту інше. Ну, наприклад, ми візьмемо 4 варіанти. Для того, щоб створити наступне запитання, натискаємо на плюс «Додати запитання». Також можна зробити будь-яке запитання обов'язковим, тобто не відповівши на нього, респондент не зможе завершити опитування. Наприклад, зробимо це запитання обов'язковим. Дамо наступне. Виберемо прапорці. Прапорці – це коли може бути декілька варіантів відповідей. Тобто може вибрати респондент або 2, або 3. У вас, звичайно, будуть свої якісь запитання. Так само додаємо варіанти.
Навіть можна буде вибрати всі відповіді. Теж зробимо його обов'язковим. Ще є варіант спадний список. Це так само, як і одна правильна відповідь, але будуть задаватися варіанти саме спадним списком. Виберемо 1, 2, 3, 4. Теж можна зробити або обов'язковим, або не обов'язковим. Якщо у вас питання схоже на попереднє, можна повторити його, ну, дещо змінити, якщо вам потрібно буде. Скопіювати запитання, щоб не копіювати варіанти відповідей або саме запитання, а відразу скопіювати запитання і нове створюється таке саме, ви видозмінюєте все, що вам треба. Наступним є завантаження файлу, тобто коли відповіддю на це запитання респондент має завантажити вам файл, але ви маєте дозволити завантаження файлів, тому що ці файли будуть автоматично завантажуватись до вас на Google Диск. Так само ставите запитання, ставите максимальну кількість файлів, скільки може надсилати респондент, його розмір, вибираєте навіть до 10 ГБ. Максимальна кількість файлів 10 штук. Наступний тип запитання – лінійна шкала. Це коли, наприклад, оцініть роботу там, чи урок, чи будь-що там від 1 до 5 чи до 10, наприклад, можна вибрати. І тоді ця лінійна шкала буде видна, респондент вибирає ту оцінку, яку хоче встановити. Але вона буде не так, як варіантами з одним варіантом в стовбець, а в рядок. Наступне – це таблиця з варіантами відповідей. Так само, як і коли можна вибрати одну правильну відповідь, але воно буде в формі таблиці. Ми переглянемо, як це буде виглядати ще. Наприклад, у нас буде 4 запитання і 3 відповіді. І таку саму таблицю можна зробити для декількох відповідей, коли для одного рядка можна буде вибрати декілька параметрів. Дата і час – це коли буде запитання і потрібно буде вибрати місяць, день і рік. Це, наприклад, доречно використовувати, коли потрібно ввести дату народження, наприклад, або відповідь на якесь запитання, зв'язане з датою.
І так само стосовно часу. Пройдемося ще параметри, які тут є. Можна змінити, додати назву, це як додатковий блок, який ще буде для пояснення перед самим початком завдання або там, де ви його встановите. Тобто ще раз назву ввести, опис, будь-який, який ви хочете. Можна додати зображення до самого завдання. Так само ви вибираєте або на Google диску, або з комп'ютера, або з камери навіть можна зробити, або знайти через Google його. Так само можна додати відео і створити новий розділ. Новий розділ, там теж будуть відбуватися якісь запитання, але поки респондент не відповість на перший блок запитань, другий блок він не побачить ось цих запитань. Додамо тут якесь запитання, будь-яке. Щодо налаштувань самого опитування. Можна змінити зовнішній вигляд, вибрати, наприклад, якесь зображення або додати його з власного комп'ютера. Ну, ми виберемо такі, які є готові вже. І тоді зверху з'являється це зображення. Можна змінити колір теми або додати якийсь інший колір. Це запропоновані, які найбільше використовуються саме з цим зображенням. Колір фону, чи він буде темніший, світліший, теж які тут є запропоновані. Основний текст, який буде він, це текст запитань саме і назви самої форми. Хай у нас буде декоративний такий. Далі можна переглянути вашу форму, не відправляти її вже комусь, а переглянути, як вона буде виглядати, натиснувши на малюнок ока. Ось так буде бачити респондент вашу форму. Після того, як поводить ці варіанти відповіді, можна буде натиснути далі, але обов'язково потрібно буде відповісти на обов'язкові запитання. І ось тоді ми переходимо до другого блоку і натискаємо «Надіслати». І налаштування, які є стосовно форми. Загальних. Збирати електронні адреси. Якщо ви збираєте електронні адреси, то їм автоматично може приходити сповіщення про те, що вони відповіли, і вони можуть отримати свої відповіді на електронні адреси. Для вказаних нижче дій потрібно авторизуватися. В нашому випадку, якщо ви використовуєте Workspace або G Suite for Education, це те ж саме, просто вони змінили назву. Можна обмежити конкретно для користувачів Workspace і обмежити до однієї відповіді. Або можна не обмежувати до користувачів для користувачів одного workspace, але обмежити до однієї відповіді, тоді все рівно треба буде респонденту авторизуватися, щоб форма розуміла, чи це відповідає та сама людина, чи це вже якась інша. Далі вибираємо, чи може учасник опитування редагувати відповідь після надсилання і переглядати підсумкові діаграми, хто скільки відповів і так далі. Презентація. Тут можна вибрати показ перебігу, перемішати також запитання і що буде відображено в кінці. За замовчуванням буде написано, вашу відповідь було записано, але можна встановити будь-який текст свій сюди. І якщо ви хочете ставити оцінки за якісь тести, тобто використовувати його, наприклад, в навчанні, то ось тут, де вкладка «Тест», потрібно увімкнути оцінки, вибрати, коли показувати оцінку, одразу після надсилання чи пізніше після перевірки вручну, якщо це будуть якісь запитання, де потрібно саме вам перевірити ці відповіді. І що він може бачити респондент в кінці опитування. Незараховані відповіді, правильні відповіді, кількість балів. Поставимо, що неправильні і правильні відповіді респондент не буде бачити, буде бачити тільки кількість балів. Але після того, як ви вмикаєте цей параметр, якщо у вас форма має бути саме з оцінками, то це потрібно робити з самого початку. Бо після цього, як ви зберігаєте, внизу кожного запитання з'являється ключ опитування. Тобто ви маєте вибрати ту відповідь, яка є правильною, і вказати, скільки балів за цю відповідь ви даєте. Бали за відповідь вказуються тільки в цілих числах, тобто не можна півбалу дати за відповідь або півтора. Якщо це питання на декілька правильних відповідей, то якщо хоч одна з правильних буде, все рівно буде вважатися відповідь неправильно. Тільки два правильних варіанти вибраних, тоді буде 1 бал за цю відповідь. І по всім іншим запитанням так само. Але якщо це сітка, наприклад, з однієї відповіді, то зрозуміло, що ось тут, коли респондент буде так бачити, за кожне питання ми поставимо по одному балу. І можна вибрати, що навіть коли респондент вибирає одну правильну відповідь, кожна із цих правильних відповідей тоді в цьому рядку буде правильною. І щоб не нажав респондент, він отримає свій 1 бал. Це, наприклад, якщо є дві правильних відповіді. Але запитанням, коли вже буде відповідати респондент, він зможе вибрати тільки один варіант. Так само можна відмітити про правильність в декількох, але в декількох вже обов'язково мають бути вибрані всі, які будуть позначені.
Навіть текстові запитання, які будуть, теж можна вставляти правильну відповідь або на час, або на дату. Також буває для вчителів математики, особливо, або для учнів, для того, щоб надати відповідь саме математичною формулою, є певні доповнення, які створені для Google Form. Одним із них, якими я користуюся, наприклад, це Хіпатія, якщо я правильно читаю. Як вона використовується? Якщо ви використовуєте Workspace, ваш адміністратор має додати цей додаток з магазину додатків Google до вашого Workspace. Він є безкоштовним, цей додаток. Показується, як це потрібно виконувати, додавати. З'являється редактор формул, схожий до редактора в Word, в якому ви можете додавати певні математичні формули, значення, які вам потрібні. Після того, як формула вами введена, ви створюєте посилання. Це посилання копіюєте, закриваєте редактор і десь або в варіантах відповідей, де вам потрібно, або в самому запитанні вибираєте «Додати зображення». Тобто воно створює за посиланням зображення вашої формули. Вибираєте за URL і ось це зображення тої формули вставляєте в ваше запитання. Ось так можна використовувати створення математичних формул саме в Google формах. Потім, якщо вам же ж потрібно цю форму, яку ви створили, надіслати вашим респондентам. Для цього натискаємо «Надіслати» і вибираєте, чим ви будете її надсилати. Або електронним листом, або за посиланням, або можна її вбудувати, наприклад, в ваш сайт. Ну, в основному використовують за посиланням. Можна також скоротити це посилання. Копіюєте будь-яким чином і надсилаєте вашим респондентам. Також в Google класі, якщо це Google клас, там можна створювати відразу завдання з формою, тоді ви просто заходите в форму за замовчуванням в налаштуваннях вже буде включений режим тестів, і ви вибираєте, тільки вводите завдання і ключ опитування. Тобто вам в параметрах не потрібно вмикати цей бігунок, щоб можна було оцінювати ваші форми. На цьому про Google форми все. До зустрічі на уроках.